Більшість адмінпослуг в Україні передадуть регіонам. Нещодавно відповідну постанову ухвалив уряд. Їх надаватимуть центри адміністративних послуг. Мова йде і про реєстрацію всіх видів нерухомості, і бізнесу та багато інших послуг. Все робиться згідно з реформою місцевого самоврядування та децентралізації влади, яка зараз триває в державі. Про це повідомив голова Укрдержреєстру Ігор Алексєєв. Цього тижня він відвідав Харків та оглянув районні центри надання адміністративних послуг. А ще завітав до головного офісу на Червоношкільній набережній, де взяв участь у відкритті нових робочих місць. Відтепер в центрі адмінпослуг постійно працюватимуть два реєстратори, які займатимуться оформленням прав власності на нерухоме майно та відкриттям або закриттям бізнесу. Раніше в установі співробітники реєстраційної служби працювали лише за графіком. Робота ще двох фахівців, кажуть в ЦНАПі, організована для того, аби зробити адмінпослуги більш доступними для городян.
В місті Харкові ми побачили дуже гарне приміщення дозвільного центру, побачили районні ЦНАПи. Вони створені, побудовані таким чином, щоб громадяни могли отримати якісно адміністративні послуги вчасно. Приємно вразило, що вони повністю обладнані і для людей з обмеженими можливостями. В усіх центрах є відповідні написи для незрячих людей. Це вперше я, до речі, побачив в Україні, де такі, ну, пропрацьовано до деталей фактично. Тобто та модель, яка вибудована в Харкові, вона однозначно є взірцевим прикладом, і вона як брендбук повинна бути використана в усіх районах, в усіх обласних центрах.
Хочу сказати своє особисте враження, приємно здивована і багато речей. Ну, сьогоднішній наш приїзд, безумовно, присвячений більше питанням реєстраційної служби. Багато речей, які дійсно можна брати за взірець і для інших областей, і запровадження аналогічних кроків в інших регіонах країни.
Впоследствии мы сейчас анализируем состояние всех центров предоставления административных услуг в районах Харьковской области для того, чтобы определить, куда мы зайдем завтра, куда мы зайдем послезавтра, и для того, чтобы нашему руководству доложить уже конечный срок, когда мы будем интегрированы во все центры безболезненно.
Після оглядин адмінцентрів голова Держреєстру зустрівся з аграріями області та обговорив з ними питання, які їх хвилюють. На сьогодні в Україні, кажуть вони, існує чимало проблем з оформленням прав на сільськогосподарську землю. Постійні черги, нестача фахівців, складність самої процедури, корупція. Щоб все це вирішити, впевнений керівник установи, треба ухвалити кілька законів. По-перше, треба прийняти документ про електронну подачу паперів для оформлення права власності на землю.
Простий приклад, Один реєстратор на один договір витрачає приблизно на сканування, заповнення заявки десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ми цю фактично час економимо для служби, тому що заявник сам буде ці документи заповнювати, сканувати, подавати. Відповідно, у реєстратора буде лише завдання перевірити на відсутність чи невідсутність обмежень на проведення реєстраційних дій і проводити дію. Тому ці, з реалізацією цієї ініціативи ми однозначно повністю ми приберемо ті черги, які є в службі в Харківській області. Це не настільки гостро, але ця ініціатива стоїть дуже гостро для інших областей.
По-друге, твердить керівник установи, потрібен закон, який би зробив реєстри речових прав відкритими та більш доступними для державних структур.
Мы еще так само также предлагаем в электронном кабинете открыть доступ информации для госорганов. То есть госорганы заваливают регистрационную службу запросами, которые мы успешно им предоставляем. Но с учетом того, что в прошлом году я называл цифру, было три миллиона, всего три миллиона запросов пришло в регистрационную службу по всей Украине, из них один миллион – это от госорганов, от правоохранительных органов.
А ще для скорочення черг треба збільшити кількість державних реєстраторів. Так, до кінця року, кажуть в установі, планується розширити штат фахівців на чотириста осіб. Працівників розподілятимуть в тих областях, де вони понад усе потрібні. Стосовно Харкова, оцінюють в Укрдержреєстрі, цей регіон не входить до проблемних, тому тут менше всього додаватимуть спеціалістів. Наступна точка візиту – головний офіс реєстраційної служби міста на Короленка, шістнадцять. Там голова Укрдержреєстру побачив усі досягнення установи, починаючи від комфортного приміщення та кваліфікованих спеціалістів, які консультують громадян і оформлюють папери, до електронних сервісів, за допомогою яких можна швидко та самостійно отримати будь-яку інформацію з реєстрації речових прав. У фіналі поїздки голова Укрдержреєстру відвідав центральний РАЦС на Сумській, що також є підрозділом установи. Відреставрована будівля, оновлений інтер'єр кімнат, сучасний архів, зручні умови як для роботи співробітників, так і для реєстрації шлюбу громадян. Все це, каже голова Укрдержреєстру, відповідає сучасним вимогам та є зразком для наслідування в інших регіонах країни.